Ще сьогодні знайшов одну дорогу чи стежку, стежину вздовж озера. О, тут теж ватяник. Бачите, закритий ще. Допоможемо йому. Бачите, чомусь закритий. Допоможемо, хай розростається бур'янинка. Може, я гадость роблю. Хто його знає. Через десятиріччя подивимось. Ось така красива дорога. Серед ватяника, лісу. З одного боку, а з іншого боку озеро. Ну це просто неймовірно. Тиша, краса, спокій. Дуже-дуже епічно. Оскільки ватяника, навіть не буду його руками чіпати. Просто вам покажу. І озеро.